Всім привіт! Ви на каналі Antares Art. Сьогодні я буду використовувати ось такий набір пензликів, gouache та аркуш паперу формату А п'ять. Сьогодні ми будемо малювати натюрморт із кульбабок. Для початку робимо ескіз. Для цього я буду використовувати фарбу, ви можете використовувати простий олівець. Малюємо лінію стола. По центру малюємо чотирикутник, малюємо ніжку вази за допомогою овала. І за допомогою овала малюємо верх нашої вазочки. Малюємо стеблову частину. Давайте помітимо тінь, де в нас буде знаходитися з правої сторони. Продовжимо малювати стеблову частину. А зараз помітимо, де в нас будуть знаходитися квіточки. Зверніть увагу на форму наших квіток, на форму пелюсток. Також зробимо листочки. Кожна квіточка має свою форму листочка, тому спробуйте намалювати так, як я показую. Все, ескіз готовий. Беремо пензлик номер шістнадцять, плоский, будемо малювати задній план. Візьмемо білий, охра, фіолетовий, гарно перемішаємо. Спробуйте намішати той відтінок кольору, який ви бачите на екрані. І за допомогою мазків заповнюємо задній план. Я це буду робити справа вверху та по центру між квіточками. Тепер змішуємо білий та охра, попередній колір додамо. У нас створився ось такий чудовий колір, і таким кольором продовжуємо працювати над заднім планом. Чим більше відтінків ми намішаємо з цих трьох кольорів, тим красивіша буде робота. Додамо попередній колір фіолетовий, білий. Дивіться, щоб цей колір вийшов світліший, ніж попередній. І заповнюємо задній план.
Білий, охра. Зверніть увагу, колір світліший. Додамо небагато фактури, щоб робота була цікавіша. Так як ваза у нас прозора, зроблена із скла, тому ми бачимо задній план. Для цього ми використовуємо попередні кольори. Зверніть увагу, по бокам темніше, всередині світліше. Візьмемо фіолетовий, охра, синій. І тепер допрацьовуємо вазу. Не забуваємо про тінь. Додамо попередній колір ще більше білого, це буде колір нашого стола. Тобто пам'ятаємо, чим більше відтінків на одному предметі, тим робота красивіша. Візьмемо білий, охра небагато і зробимо такі більш світліші. Тінь можна додати небагато блакитного. Ось що у нас вийшло. Використовуючи три кольори, фіолетовий, охра і білий, можна намішати скільки відтінків кольорів. Далі ми будемо працювати над листочками. Зелений, коричневий, охра гарно перемішаємо. І зараз будемо робити основу наших листочків, тобто силует. Намагайтеся повторювати за мною. Зверніть увагу, чим нижче опускаємося, тим форма буде вужча. Можна додати ще фіолетовий попередній колір і з лівої сторони зробити темніше. Донизу робимо тонше. Продовжуємо формувати наші листочки. Не забуваємо про стебельця. Ви можете взяти більш тонкіший пензлик для стовбура. Далі я візьму пензлик круглий нуль і цим же кольором продовжу малювати чашечку для нашої квіточки. Намагайтеся повторювати за мною.
Ця чашечка буде відрізнятися від інших, тому що квіточка ще не відкрилася і вона така має трикутну форму. Додамо фіолетовий попередній колір і додамо тінь на листочках. Зверніть увагу, де додаю я тінь. Повторюйте за мною. Тінь я додаю з лівої сторони. Візьмемо жовтий, зелений, можна ще більше жовтого, охра. Гарно перемішаю. І з правої сторони на листочках зробимо світло. Зверніть увагу, що я заповнюю не весь листочок, а такими мазками. Зробимо детальки на ніжках, низ можна трошки світліше зробити. Охра, коричневий, небагато фіолетового. Цим кольором ми будемо малювати основу наших квіточок. Ця квіточка в нас ще не розквітла. І з такими мазками ми малюємо основу. Спробуйте повторити за мною. Тепер попередній колір додамо жовтий, червоний, охра, білий. І за допомогою мазків продовжуємо формувати пелюстки на кульбабці.
Білий, жовтий і ще світліший колір то намішаємо за попередній. І світло у нас знаходиться з лівої сторони, зверху малюємо форму пелюстків. Це робимо на кожній квіточці. Можна додати небагато такого теплого зеленого. Пам'ятаємо, чим більше відтінків, тим робота красивіша, живописніша. Тепер ми будемо працювати над нашою вазочкою. Зробимо світло з правої сторони, а тінь будемо робити зліва. Для цього ми використовуємо фіолетовий, коричневий, синій. Зверніть увагу, що низ вази має овал, круглу основу. Не пряма лінія, а кругла. Робимо перехід між світлою і тінню. Білий, блакитний і цим таким світлим, світло-блакитним кольором малюємо края вазочки. Полиски додамо. Білий, блакитний. Зробимо верх нашої вазочки, знову ж лінія не пряма, овальна, дугообразна. Намалюємо край води. Для цього ми використаємо синій та білий. Зверніть увагу, по бокам ми зробимо темніше, до центру світліше.
Щоб зробити вазу більш об'ємною, давайте внизу додамо тінь. Для цього я візьму фіолетовий, коричневий та білий. Та зробимо плавний перехід до верху, використовуючи попередній колір нашого фону. Блакитний, білий, зробимо тінь під листочками. Змішаємо попередній колір з зеленим, додамо світло, візьмемо білий, жовтий, охра, зелений, або візьміть попередній колір, який у вас вже є на палітрі, і додамо ще світло на наших листочках. Візьмемо пензлик з довгим ворсом і салатовим кольором, з лівої сторони зробимо світло на стеблах. На чашечках теж салатовим кольором робимо світло з лівої сторони, тому що справа у нас тінь. Білий, зробимо полиск, тобто там, де найбільше потрапляє світло, та по центру нашої вазочки. Такими легкими рухами. Візьмемо пензлик круглий, білий, жовтий Гарно перемішаємо. Наша задача змішати світліший колір за попередній. Ми малюємо світло на наших пелюстках. Намагайтеся це робити так, щоб між мазками проглядався попередній колір. По центру, як ви бачите, зліва я малюю більше світла, справа менше. Візьмемо пензлик з довгим ворсом. Тепер можна темніший колір взяти, попередній колір, який ми використовували для кульбабки. Це у нас був червоний, жовтий, білий. За допомогою невеликих мазків, штрихів тоненьких малюємо тінь. А тепер намішаємо колір світліший, білий, жовтий. І за допомогою мазків малюємо пелюстки. Зверніть увагу, між пелюстками є відстань. Тобто між мазками ми залишаємо попередній колір. Тепер давайте візьмемо темніший. Ось мені хочеться ось тут додати тінь. Білий, жовтий. Продовжуємо малювати світло на наших пелюстках. І таким чином, чередуючи то темніші мазки, то світліше, малюємо пелюстки. Їх дуже багато, вони тоненькі.
Зараз я працюю світлим кольором. Зверніть увагу, деякі миски довші, деякі коротші. Пензлик круглий, номер нуль. Намішаємо, змішаємо світло-салатовий. І мені здається, ще треба світла додати на листочках. Синій та з білим можна в тінь додати небагато такого світло-синього. Я думаю, буде гарно. Темно-зелений. І на чашечках з правої сторони зробимо тінь. На стебельцях теж. Все робимо з правої сторони, тому що справа у нас тінь, пам'ятаємо. Також зробимо рефлекс за допомогою світло-блакитного кольору. Рефлекс малюємо із сторони тіні. На кожному предметі, на кожній чашечці. Візьмемо пензлик круглий номер чотири і додамо ще полиска, використовуючи білий колір. Зверніть увагу, що я малюю густою білою фарбою. Білий, блакитний. Зараз ми зробимо тінь більш виразнішою, візьмемо синій, фіолетовий або попередній колір темний. Зробимо тінь.
Можна блакитний трішки додати, плавний перехід. Чим далі тінь від предмета, світліше. Акцент на світлові зараз я зроблю. Плавний перехід. Все, робота готова. Творчих вам успіхів! Ставте подобайку. До нових зустрічей!